У ті дні приходить Іоан Хреститель і проповідує у пустелі юдейській, і каже: Покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне, бо він є той, про якого сказав пророк Ісая: глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Сам же Іоан мав одяг із верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх, а їжею його були акриди та мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і хрестилися в Йордані від нього, сповідаючи гріхи свої. А побачивши багато фарисеїв і саддукеїв, що йшли до нього хреститися, Іоанн сказав їм: Поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння, і не починайте говорити собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто гряде після мене, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці у нього, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим. Тоді приходить Ісус із Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь: Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду.
Тоді Іоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: Це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління.